Всім привіт, друзі, ви на каналі MaKsProf, і сьогодні ми будемо грати в Roblox. Ну, а якщо точніше, то ми будемо грати в ось таку гру. Ви, як ви бачите, ось такий квадрат червоний. Тут у нас буде, друзі, Wall Simulator чи щось таке, я вже не пам'ятаю, чесно, як вона називається. Типу щось е, Kill Wall Simulator чи щось таке, друзі. Ну а ми будемо починати грати. Ну а перед початком цього відео хотів би вам побажати приємного перегляду. Додивляйтеся це відео до кінця, тому що тут буде дуже багато цікавого, і ви дізнаєтеся, чи я дійду до кінця, чи виграю цей подаруночок, чи ні. Ну, а ми будемо починати вже, можливо, переможемо відразу. Зараз першого разу. Тільки, друзі, перемагаємо, ми будемо закінчити наш відос. Тільки, як тільки я переможу, я закінчу цей відос. Ну, і ось такий у нас буде челендж, друзі, пройти цей, е, цей шлях. Я не знаю, там дуже багато, зараз цей шлях ми пройдемо. Зараз воно трошечки не спавниться. До речі, тут дуже мало онлайну, і я не розумію чому. Прямо супер мало, там десь п'ять, іноді буває п'ять, шість онлайну, тридцять, я не знаю чому. Так мало онлайну. Реально дуже мало онлайну, але гра доволі непогана. Чому тут мало онлайну, я не знаю. Хоча людей дуже багато, зараз будемо... Ні-ні-ні-ні-ні. Не будемо. Хоча могли, могли зараз дійти, дійти до цієї платформи, але не дійшли. Ну нічого страшного, таке теж буває. Зараз пройдемо, зараз воно тільки проїде. Йти можна піти, мені здається, це буде помилка зараз. Це зараз, можливо, буде реальна помилка. Ні, будь ласка, будь ласка, давай трошечки. Ні, <laughs> я так і знав, що зараз це буде помилка. Так, зараз спавнимося і відразу йдемо. А, він, він знову натис, він знову натис. Зараз вона буде знову їхати. Ні, я не встигну, друзі. Я вже бачу, як я не встигаю. Я вже бачу, як я не встигаю. Ні, встигну, все ж таки встигаю. Фу. Так, відразу воно тільки проїхало, я буду їхати назад. Відразу, друзі, ми вже пройшли сімнадцять, двадцять, майже тридцять вже пройшли з цього шляху. тридцять відсотків. Давай, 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 ще трошечки. Боже мій, ну що це було тільки що? Я тільки що заруїнив собі просто гру. Просто взяв і заруїнив гру. Ну що це тільки що було? Ну боже. Як так міг заруїнити гру? Ну нічого, друзі, зараз пройдемо. Все, зараз зібралися і просто проходимо. Що, давайте наступне? Почекаємо трошки. Давайте ось тут. Ні-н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 і, хтось вже там або натис кнопку, або я не знаю, що це сталося, друзі, але воно вже їде. Зараз воно тільки проходить, і я відразу йду. Давай, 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 давай. Все, друзі, я пішов відразу. Зараз головне не промазати. Зараз головне не промазати, друзі. Напишіть в коментарях взагалі, чи ви грали в цю гру, чи проходили ви цей шлях до кінця. Ну і я зараз, друзі, пройшов сюди вже. Надіюся, що далі буде ще цікавіше. Що тут? А що це таке? Це якийсь такий... А я, а я зможу перес... А, тут ось такий, ось така штучка. Типу, ну куди? А, байдуже, типу, якщо ти торкнувся, не торкнувся ось цієї штучки, да?
Так, ну ми вже пройшли сорок п'ять відсотків цього шляху, цього паркуру, і wall наш не забрав нас. О, тут вже якісь фото пішли, друзі. Так, ну ми зараз пішли, я не знаю, ми... Ні-ні-ні, це, друзі, помилка, не можна зараз йти. Не можна, не можна. Так, від першого обличчя зараз станемо. Фух, сорок п'ять відсотків ми вже пройшли, друзі. Ми вже пройшли сорок п'ять відсотків, і це нема. Хоча я не думаю, я б встиг. Бо зараз точно повинні встигати. Зараз сто відсотків повинні встигати, вже ось наша wall таке посміхнене. Чому ти стоїш? А, він просто вийшов. Напевно, вже проходив, друзі. Так, а що у нас тут? А, тут у нас... Воно ще тут який, якийсь типу паркурчик. Ну, прикольний. Чому не прикольний? О, тут троверси якісь чи що? Тут ще й тролять стоять, серйозно? А, друзі, я зрозумів, це ще й тролер wall. Ой, ну я вже награвся в ці ай к'ю Towers. Дуже багато в них грав. Дуже багато проходив, мені дуже цікаво їх проходити. Ну ось ці тролери, друзі, прямо стоять там на левелі і нікого не пропускають. Ну-ну, зараз ми пройдемо. Зараз купимо собі щось цікаве, можливо, енергетика, і пройдемо з легкістю. Так, скільки монет? Не пишеться єдиний мінус, що я не бачу, скільки в мене монет. А так мінусів немає, друзі. Зараз відразу давайте на друге підемо. Давайте трошки почекаємо. Ні, не будемо чекати, давайте зараз просто спідраном. Ні-ні-ні-ні, я не встигаю. Я не встигаю. Ні-ні-ні. А хоча, можливо, і встигав. Можливо, і встигав, я не знаю, можливо, і встигав. Ну, я не думаю, що я встигав. І тут, я думаю, не знаю. Зараз, думаю, встигну, але не сто відсотків. Проходимо вже двадцять один, але там вже стоять тролери, друзі. Ми все це знаємо. Воно вже йде. Воно вже йде! Ні-ні-ні, воно ще не йде. Фух! Все, друзі, стаємо сюди, відразу тільки воно проїхало, поїхало вперед. Фух. Думаємо, пройдемо. Головне зараз, щоб ніхто не затролив, друзі. Головне, щоб ніхто не затролив. Тут ось уже ось цей, ось ця штучечка. Тут ми сюди стаємо і все. І можемо просто ось так ось подивитися на себе, поки що покайфувати. До речі, пружина, ага, вона донатна. Пружина, на жаль, донатна. Так, сорок п'ять відсотків ми проходимо, зараз вона тільки йде. Ні, назад я йти не буду, я не встигну, це сто відсотків. сто відсотків я не встигаю. Давайте зараз заберемо, хоча, можливо, і встигну. Дивіться, яка вона швидка, до речі, як вона така швидка? Ні, друзі, я не встигаю, це сто відсотків я не встигну. Не встигну, але монеточку я зібрав. І скільки в мене монет взагалі є? Ніде не пишеться, скільки в мене монет. Так, тут у нас пишеться, що гарна робота, все типу таке, все прикольно. Так, знову натис, навіщо? Ні, вже не встигну, ну вже не встигну, ну вже не встигну. Ні, повинен встигати. Фух. Встиг, але ми бачимо, що тут хто стоїть, друзі? Тролер тут стоїть, правильно. Тут стоять ці тролери, і вони сидять і тролять. Тихо. А, то я просто не можу.
Давайте зараз підрану. Будь ласка, тільки не троль, я тебе прошу. Ні, не затролив, друзі, ніхто, і це дуже добре. Куди, куди? Ні, не треба, не треба! Будь ласка. Так, поки що тут все добре, а у нас тут ще один паркурчик. Головне зараз встигнути цей паркурчик пройти. Все, ми, друзі, проходимо. Друзі, сімдесят три відсотки ми вже пройшли. І це найбільший поки що результат мій. Я не доходив ще так далеко, і зараз вона буде йти. Ми почекаємо. Ні, напевно, назад туди йти не будемо вже. Він мене зараз може завалити. Ось чому погане питання. Він зараз бере меча і може завалити мене. Ні. Він нас поки що не валить зараз. Е, ця штучка проїде. Зараз ця штучка проїде, і я буду йти. Тихо, не треба, будь ласка. Ну не треба, я тебе прошу, не треба. Не треба цього робити, ну я тебе прошу. Будь ласка. Так, все, ця штучка вже. Вона забрала одного із наших. Ну ні, він мене просто зараз забере. Він просто мене забере зараз. Ні, ну будь ласка, не треба. Я прошу, не треба, будь ласка, мене ХП вже немає. О, я не встигатиму тут, так? Я не встигатиму. Ні, я не встигав, друзі, я просто не встиг. Невже не зможу зараз пройти, друзі, за відос цю wall? Це просто неможливо, тут дуже багато всіх ось цих тролерів. Плюс десять. О. А я собі швидкість підкачав? Ні, друзі, швидкість в мене не змінилася. Можливо, тут щось треба зробити. Я не бачу просто, де... Ні, мене немає. Немає, тому що я не знаю, де їх забрати. А, тридцять дев'ять штук. Мені ще треба зібрати, якщо я не зрозумів, друзі. Так, давайте остання зараз спроба. Якщо не проходжу, то я думаю, на цьому більше я грати не буду. Гра така, друзі. Якщо чесно, ну... До речі, ще ось тут щось є. Я не знаю, що це. Я не, ну, я перевіряти не буду, я знаю, що це якийсь підвох точно в цьому є. Тому перевіряти не буду, але зараз сюди піду. Монетки у нас забираються. Забираю їх не я. Ну і, друзі, як я казав, це вже буде остання наша спроба. І я думаю, на цьому будемо закінчувати наш відос. Якщо пройдемо, буде круто. Якщо не пройдемо, ну нічого, не пройшли. Хоча я хотів пройти, друзі. Я думаю, що я відразу зараз перша спроба, і я вже пройшов, і все. Друзі, ну, таке буває, що і не з першого разу тут проходиш, ні. Не з першого, але сорок п'ять відсотків поки що ми вже за спідраном, вже трошечки звик я до цього геймплею, як проходити, куди бігти, що робити. Це вже трошечки зрозуміло, але все одно, все одно не все зрозуміло. Так, зараз спробуємо заспідранити. Можливо, це помилка зараз, тому що, ну, буває все. Але я думаю, що зараз встигаємо. Можливо, встигаємо, а можливо і ні. Ні, встигаємо сто відсотків. Будемо йти навмисно зараз. Давайте затролимо. Просто давайте затролимо. Мені <laughs> цікаво просто. Давайте просто. Хай йдуть. Все, друзі, це тролер. <laughs> Sorry, але я затролив, друзі. Sorry, але я затролив. Ось таке у нас, друзі, буває. Ні, я, не... я затролю. Бо, <laughs> пробач, пробач. Але я затролю. Ще раз. Ну все, друзі, поки що не буду йти. Поки що буду тролити, то стояти, боже мій, двох просто злив. Чому, чому я такий? Ну це було прям реально, ну, сурово. Сурово, друзі, сурово.
Не можна так робити, але я зробив. Не можна, друзі, не, ну, не можна тролити, запам'ятайте це. Не треба тролити людей, <laughs> тим паче тут, тому що вони будуть злі і... Воно там вже близько було до мене. До речі, не можна зараз тут доторкнутися. І зараз шанс. Ні, давайте зараз почекаємо, друзі. Я тоді, тоді теж так побіг і все одно програв. Зараз шанс треба. Що тут? Нам треба добігти до цієї штучки і впасти вниз, правильно? Так, і просто впасти вниз, але ми не можемо. Я не розумію, що там трошки, якщо чесно. А, ось вона просто впала і все. Вона просто впала і все. Ну зараз почекаємо. Е, поки ця штучка поїде. Зараз ця штучка поїде і... Ні, все одно. Ні, давайте. Все, байдуже. Якщо зараз не пройдемо, нічого страшного. Але я думаю, зараз вистачить нам часу, хоча тут така, така довга ось ця полосочка. І зараз може не вистачити часу, я думаю, що нам зараз не вистачить. Воно вже їде? Воно вже, походу, їде. І давай стрибочок! Все, друзі, ми встигаємо. І я зараз думаю, що ми зараз, ось зараз вже повинні проходити. Зараз вже реально повинні проходити. Воно ще й так ось, воно зникає. Ні, будь ласка. І я, я не пройшов. А, вниз! Просто треба було вниз. А я думав, просто треба було пройти і все. Боже, що я злив тільки що? Ну, все одно, це можна рахувати, що я пройшов, правильно? Правильно, я думаю, можна рахувати, що я пройшов, друзі. Тому рахуйте, що я пройшов. Хто проходив це, теж ставте лайк. Підписуйтеся на канал, друзі, якщо проходили це. Ну а на цьому будемо закінчувати, я думаю, наш відос. Ось такий у нас, друзі, вийшов відос. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.